Целофан, містер Целофан, це моє ім'я, містер Целофан, всі дивляться крізь мене і проходять. Для всіх я повний нуль. Кажу вам, Целофан, містер Целофан, це моє ім'я, містер Целофан, всі дивляться навколо і проходять. Для всіх я повний нуль.
О, Енді, вибач, я тебе не помітив.
М- моє ім'я Еймос, містер Флінн, і я батько. Та хіба вам можна жартувати такими речами?
Жартуєш? Тоді поговоримо серйозно. Еймосе, скажи, ти знаєш, коли має народитися дитина Роксі? М, а я тобі скажу. Рання осінь, вересень. Ти вмієш рахувати?
А що ви хочете цим сказати?
Я не хочу, щоб ти став посміховиськом.
Посміховськом, але чому?
Тому що всі вміють рахувати. Ось копія заяви Роксі. Вона каже, що не мала інтимних стосунків з тобою вже чотири місяці.
Так. Так. Це правда. Ми не мали стосунків уже чотири місяці.
А значить, ти не можеш бути батьком цієї дитини.
Значить,